Послухати і почути відповіді на конкретні питання у запрошених фахівців, навчитися, отримати новий рівень знань і можливостей, невимушено поспілкуватися з колегами, обмінятися досвідом і думками. Подібну мету мав перший форум тренерів регіону «Чому ні?», у якому, попри дебютний статус заходу, взяли участь близько ста тренерів з великого, жіночого, дівочого і дитячо-юнацького футболу та футзалу. Проект започаткували і організували в Асоціації футболу Дніпропетровської області з твердою вірою і впевненістю у тому, що він стане традиційним, і вже перші його підсумки яскраво підтвердили, що форум не тільки прийшовся до двору, але і навіть перевершив очікування, у чому відверто, не без задоволення зізнався один з амбасадорів і спікерів, головний тренер чоловічої збірної України з футзалу Олександр Косенко, якому в першу чергу сподобався рівень дискусії і професіоналізм слухачів, які перебували у залі.
Навіть перевищило, перевищило очікування. Да? Е, дуже багато тренерів е, приїхало м, е, і, е, ну, на мою думку, це дуже важливо. Це можливість спілкування, можливість е, е, нових якихось, е, ну, я не скажу там е, знань, там, бо це такий захід перший, е, він більш такий, е, можна сказати, об'єднуючий, да, так, е, е, але дуже цікаво було, і дискусія була те, що ми, по-перше, хотіли б е, на цьому форумі, щоб була дискусія, щоб були питання, щоб, е, щоб е, м, е, людям було цікаво, да, перш за все. І я думаю, що перший млинець не є комом, він е, і ще буде продовжуватись цей форум, і я думаю, ще будуть, ще будуть і питання, і будуть цікаві моменти форуму.
Дійсно, разом з Олександром Петровичем одним з модераторів зустрічі був голова об'єднання тренерів Дніпропетровщини Сергій Дірявка, який серед іншого зробив наголос на важливості постійного розвитку тренерів та їхньої адаптації до сучасних викликів. Про дитячий футбол, фундамент, з якого розпочинається майбутнє вітчизняної гри мільйонів, говорив куратор тренерського навчання за програмами С і Д, диплом Української асоціації футболу у Дніпропетровській області, старший викладач міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради Олег Волівач. Приємне враження захід справив і на безпосередніх його ініціаторів, засновників та організаторів.
Обмін досвідом, цікаві презентації від спікерів і насамперед це жива розмова про якісь методології і так далі. Це головна мета нашого сьогоднішнього форуму. Також ми доєднали сьогодні двох наших тренерів, які вже незабаром повинні відвідати менеджмент та базу Челсі, на базі там пройти стажування.
До Лондона на стажування у табір Челсі вирушать тренери другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Станіслав Подольський та Катерина Демиденко, яка працює у християнсько-футбольному клубі «Пенуел» Кривого Рогу. Зрештою, то далека перспектива. Наразі їхні колеги, учасники звітного форуму, отримали задоволення від підсумків участі і в його роботі.
Він однозначно корисний, навіть з, з огляду розвитку спілкування тренерів, тому що не кожен може когось побачити, позвонити. Корисніше побачитись, налагоджити якісь зв'язки, поговорити про мету на майбутнє. Оце дуже важливо.
Спілкування з колегами завжди приносить якісь результати. Вважаю, що такі форуми повинні бути традиційними і проходити, ну, частіше. Безумовно, ну, інтересно послухати спікерів, які дають корисні поради, дають можливість нам спорити, сперечатися, шукати ту істину. От. Тому вважаю, що це добрий захід.
Отже, початок покладено, далі більше. Форум тренерів регіону має право на життя, і в цьому напрямку продовжує працювати Асоціація футболу Дніпропетровської області.